Насправді ми ж всі прекрасно розуміємо, про що йдеться. Йдеться навіть не так про децентралізацію чи так звану децентралізацію, тому що там насправді дуже багато питань, чи є це дійсно децентралізація. А насправді йде мова про один пункт, який є в проєкті змін до Конституції, який стосується Донбасу, який фактично вводить в конституційне поле абсолютно антиконституційний закон, який був прийнятий 16 вересня 2014 року про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської області. Фактично, це є реалізація того плану, який, власне, написаний в Кремлі. Це є ситуація, яка не принесе мир, а яка, по суті, змусить Україну визнати, легітимізувати окупаційний російський терористичний режим на Донбасі, фінансувати його з державного бюджету, оголосити їм амністію, дозволити їм там формувати, по суті, свою абсолютно паралельну систему влади, суди, прокуратуру, озброєні загони, які будуть називатися Народна міліція і так далі. Це є якраз те, що потрібно Путіну – використовувати Донбас як постійно тліючий конфлікт, який в будь-який момент, коли Україна буде робити якісь кроки, які не подобаються Москві, буде загострюватись і блокувати розвиток України. Очевидно, що це викликає шалену дискусію, так м'яко кажучи, в українському суспільстві. І влада сама, насправді, розказуючи з одного боку, що ці зміни – це взагалі прекрасно, все ідеально, ніякої загрози там немає, ніякого особливого статусу там немає, все прекрасно. Але з іншого боку кажуть, ну, але все ж таки ми будемо його приймати тоді, коли ми будемо вже остаточно переконані, що Мінські угоди будуть виконуватися Росією, тобто робляться постійно такі оговорки. Тобто вони самі, в принципі, то визнають, що це кроки, які, ну, як мінімум, навіть вони самі визнають їхню неоднозначність, це так дуже м'яко кажучи. А з нашої точки зору, це є однозначна здача українських національних інтересів, це є, по суті, деградація української державності, коли ми легітимізуємо там окупаційний режим, коли вони фактично перестають бути терористами, а стають, там, ну, якісь вибори мають відбуватися, які там можуть бути вибори відбуватися, якщо ця територія зараз не контролюється Україною, хто там ці вибори буде проводити, кого вони там оберуть. Тобто це, от, власне, в цьому і є суть. Це нав'язується, звичайно, перш за все з Москви. На жаль, є тиск великий з боку Заходу зараз на Україну в цьому плані. Але ми маємо думати своїми національними інтересами, а не інтересами інших держав. Тому виходити треба з своїх інтересів. Плюс треба чітко розуміти, що єдине взагалі з української точки зору окреслення тої ситуації, яка є зараз в неконтрольованій частині Донбасу, це є російська окупація. Крапка. Ніякий це не окремий порядок місцевого самоврядування, ніякий це не... І, відповідно, відновлення української влади буде тоді, коли там припиниться окупація. Чи вона припиниться шляхом легітимації окупантів? Я думаю, ні, і миру це не дасть.